Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас 15 січня і вирішив сходити на свій ставок, трішки зайнятися аерацією. Значить, ну так як і в тому році, значить, компресор від холодильника і отам я саморобний мій розпильник. Значить, візьму пилочку зараз, пропиляю ополонку. Ополонку велику пилять не буду, тільки таку, щоб проліз мій оцей розпильник і все. А далі воно там уже підключу і воно само розмиє лунку, так як передають у нас плюсову температуру на наступний тиждень. І я так думаю, розмию лунку, і вона буде триматися сама по собі, не треба буде там ходити і той льод пробивати кожного дня. Так що якось так. Зараз беру пилочку і йду на ставочок. Приготував ось компресор і пилочку. Значить, і що хочу сказати. У нас тут в селі є спілка там риболовів, тримають там ставочок. І вчора вони теж, дивлюся, займалися аерацією, чим включали помпу, ганяли, лунки робили, ставили очерет. Ну, вирішив і я, хоча думав чуть пізніше цим зайнятися. Ну, і погода, да, от погода, дивлюсь там по погоді, саме час, так як я й казав. Значить, все, нічого не змінилося з того року. Значить, ізолента трохи порвалась, ну, думаю, піде. Значить, кидатиму це кольцо. Хто, може, не бачив відео в тому році, розкажу. Це обична трубка, пищева в магазині купив. Прикрутив її на таке железяку. Ну, кого що є, може, обід когось з велосипеда є, теж було б удобно. Прикрутив і наробив іголочкою отверстие тут. І класно воно розпиляє воздух. І розмиваєш лунку. Так що, ну, по-простому, все по-простому. Там в тому році я теж так робив. І не тільки так. І великим двигуном. Ну, не економно. Це ж включаєш, воно там <clears throat> світла майже не тяне. Так що зараз піду робити невеличку ополонку. Таку продовгу, щоб тільки влізло це кільце. І все. І так, друзі, я на ставку. Значить, отак він замерз, снігу у нас зараз немає. Рівень води максимальний взагалі під саму кладку. Ну, дощі цей год своє зробили. Це максимальний уровень води, ну, за останні 5-6 років. Значить що, хочу перерізати отут, на меншій частині ставка. Так як тут був той год найбільший замор. Ну, в тому році було мало води, зовсім мало. Можливо, за того. Тут я зараз проріжу і з цієї сторони. І включу, так як у мене тут тепер вже є кабель протягнутий, є 220. Значить, будемо підключати. Як дадуть нам світло, зараз світла немає. Так що зараз все підготовлю, виріжу і далі вже прийду, коли буде світло, включу на годинку, на дві компресора. Ну і вам покажу, як там воно, що воно. До речі, ще й компресор не перевіряв, чи він працює, чи ні. Ну, має працювати. Так що якось так.
Ну так ось таку луночку випиляв. Льот товстий, капець. Думаю, що він так довго пиляється. Водичка потекла. Ну і на тій стороні зараз я тут теж проріжу. І, в принципі, підготовлю. І буду ждать, включиться світ. І буду ставити. Хай трошки поганяє. Може, ще й рано, в принципі. Може ні. Ну таке ж кажу. Вчора подивись, хлопці зібрались, молодці, там теж провели аерацію. А чого ж мені, думаю, не вийти? Тим більше дома, все рядом. Так що якось так. Оце товщина льоду, ребята. Сейчас покажу. Друзья, це такий льод товщина. Капець, ну морози дебелі у нас. Були. Так що, друзья, ждем свет включения и ставим. Итак, друзья, собрав цю шайтан машину. Прийшлось бігти додому, дирочки по новій накалувати. Так як, я так поняв, оця трубка, вона м'яка була той год, а це вже задубіла. І дирочки ті, мабуть, вони, в общем, позажималися і, в общем, не дуло вообще. Нових понакалював, ну що воно тут? О, работа. Ну що, значить, кидаю. І хай часок якийсь поганяє.
Так, а що воно щось не глибоко вроді провалилося, ну зараз. А, та ні, тут метра два буде. Так, ну що, хай працює. А я буду наблюдати, що воно тут. Ну, на часок, думаю, оставлю. І, в принципі, буде достаточно так для проби. Ну, а там далі вже в течение зимы по обстановке, по настроению буду иногда включать. Так що, друзья, якось так. Беріть на вооружение такий простий аератор. Пробуйте. Я в тому году попробував, ну і в цьому решив. То же саме. Буду включать иногда. Так що якось так. Все, всем пока. Подписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нової зустрічі.